І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами стоїмо, молимося Пасію. І десь ми переживаємо цей момент, читаючи ці довгі Євангелія, в яких Христос показує свою любов до нас. Сьогодні ми з вами, кожен з вас, приходимо до тої любові, кожен свій спосіб різний. Але приходячи до храму, в часі Великого посту ми завжди приходимо до тетраподу, цілуємо ікону на тетраподі, а зверху є хрест, який уособлює в часі посту ставиться гора Голгофа. В різних місцях гору Голгофу по-різному описують. Але десь це, напевно, зустрічі людини з Богом. Приходячи до храму, ми приходимо до тої гори, де був розп'ятий Христос. Розп'ятий за нас кожного, за мене, за вас, за весь світ. Чуєте сьогодні в Євангелії, як Христос каже: Господи, дякую Тобі за тих, які Ти дав мені. Дякую Тобі за все, що Ти дарував, які поряд біля мене, яких Ти навчив, щоб я любив їх, і через свою любов я навчив їх любити Тебе. І Христос сьогодні, знову ж таки, засвідчуючи на хресті, на горі Голгофі, як Отець Небесний нас полюбив, що дав свого Сина Єдинородного, щоб відкупити нас. Дивна річ, Христос приходив в цей світ, приходив немовлям, але не приходив вже й у радості, а з першої свої хвилини приходив в страждання. І все його десь життя полягає в таких моментах, що не все так просто. Книжники, фарисеї викидують, не приймають його, кажуть, десь хочуть, щоб він покинув це місце синагоги, бо не підходить йому їм навчання їхнє. Інші люди теж йому десь не подобаються. Свої не приймають, чужі теж інколи відкидують. І наступає момент, що його теж хочуть розіп'яти. І знов страждання. Теж хочуть вбити. І впродовж життя Христос показує нам страждання. І десь як подивитися в наше життя, воно теж не є простим.
Кожному з нас десь в своєму житті є страждання. Хтось переживає біль за своїх рідних, мати переживає за сина, син переживає за батьків, родичі за близьких, за знайомих. І інколи слова виникають: Господи, скільки це може траплятися? За що це мені? Чому я це терплю? І бачимо на хвилю, Христос теж так каже до Отця. Каже: Господи, якщо можеш, нехай мине мене ця чаша. Але потім каже, але якщо є на то Твоя воля, хай станеться по слову Твоєму. І так само і ми, десь нарікаючи, ми розуміємо, що іншого виходу нема, як терпіти, страждати, але продовжувати жити. І Христос на хресті нам показує, що через страждання є життя. Бо висячи на хресті, Він дає нам надію. Надію в завтрашній день. Надію в завтрашньому дню, що всі ми воскреснемо, всі ми будемо у раю. Тільки основне прийти до Нього, перепросити, покаятись, сказати просто вибач. Інколи важко це зробити, але це можливо. Сьогодні ми з вами стоїмо в четверту неділі посту, де кожного Бог кличе до тайни покаяння по-своєму. До тайни до тої гори Голгофі, де які люди так само, якщо пригадати біблійний момент, стоячи біля Хреста, коли Христос висів на хресті, довкола нього були, які його десь обзивали, плювали. Але при хресті було двоє людей. Це була його мати і учень, які його безмежно любили. Сьогодні ми, стоячи в двадцять першому столітті, ми маючи цю Голгофу, і так само ми ділимося на певних людей. Ми ділимося на тих людей, які стоїмо біля Христа і зустрічаючи Його на горі Голгофі, одні плюємо, одні зневажаємо, а одні стоїмо, як любляча мати і люблячий учень, дивимося і кажемо: дитино, за що ти так терпиш?
Нехай в сьогоднішній день ця спільна молитва при тій горі Голгофі кожен з нас перепросить Бога, і через це, через це перепрошення він зустріне його в своєму серці. Бог своєю любов'ю так полюбив світ, що дав свого Сина Єдинородного нам. Це велика жертва і це велика тайна. Сьогодні когось з нас питатися, чи хтось пожертвує заради когось свою дитину. Ми скажемо, та що ти? Чому я маю свою дитину за щось жертвувати? Ми, дивлячись, коли дитина наша болить, ми в розпачі, ми звинувачуємо всіх. А тут терпить муки, прибивають до хреста, розпинають, зневажають. Нехай сьогодні та жертва, яку Отець Небесний дарує нам, закарбується у нашому серці, і ми собі завжди будемо пам'ятати, якою ціною ми відкуплені кров'ю. Не просто простими словами, а кров'ю, яка, яка текла дві тисячі тому років назад і сьогодні тече у наших серцях, у наших вчинках. Нехай всемилосердний Бог при тій горі Голгофі подарує кожному з нас відпущення гріхів, щоб ми разом, як в цьому Євангелії чуємо, яке оповідає нам, щоб ми зустрілися з тим люблячим Отцем, який подарує нам життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!